Какие миротворцы? Идиоты. Вам надо Лондон и Париж защищать. Мы же возьмем и Лондон, и Париж.
I see that he will not make it next 4 years.
Я вижу, что следующие 4 года он не протянет.
Украинская оборона вот-вот рухнет, вот-вот рассыплется. Что, говорят уже много недель, если не месяцев. Что-то она не все никак не рушится.
Которая на земле.
Да с
Наша победа приближаем мы.
С Трампом будет тяжелее и сложнее, чем с Байденом.
Конечно.
Тут вообще вопросов нет.
Соловьев позволил себе назвать подонками людей, погибших при исполнении воинского долга.
Фонтанка 133.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це улюблена програма всіх українських патріотів і, звісно, білі страждання всіх російських маргіналів та пропагандистів, тому що тут ми протидіємо всій дезінформації, розповідаємо вам правду і показуємо найкумедніші із шматочків російської пропаганди. Ви не забувайте на старті, як і завжди, нас підтримувати. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ставте свій лайк, підписуйтесь і, звісно, не забувайте про донат для 67-ї окремої механізованої бригади. Цей збір просувається надзвичайно класно. Я дякую всім тим, хто вже взяв в ньому участь і задонатив хлопцям. А от хто нас тільки-тільки дивиться і ще не чув про цей збір, то я радо вас всіх запрошую. В описі до нашого випуску ви легко знайдете посилання на цей збір. Ну і сьогоднішній день – день особливий. 20 січня, ми довго його чекали, і цей день майже став траурним для Росії. В день інаугурації Дональда Трампа Росія і росіяни опинилися саме там, де і мали опинитися – на Ачечі. Бо ніхто, жодна душа в світі не знає, чого можна очікувати від нового президента США Дональда Трампа. А всі зливи у пресі, вони, звісно, не надто подобаються нам, але росіянам не подобаються ще більше. Особливо в тій частині, де санкції стануть такою собі скалкою в дупі Путіна, яку або Трамп дістане, або засуне ще глибше. Тож пропаганда вже готує свіжу порцію ненависті та жовчі проти Трампа. Здається, що є всі шанси, що Джо Байден цілком і повністю може претендувати на звання найбільш ліберального до Росії екс-президента.
Связка Америка, США и Британия, она всегда работает, на самом деле, несмотря на все противоречия. В этом отношении я бы совсем вот не списывал тех проблем, которые у нас могут еще остаться на американском направлении. Потому что слишком много все ждут мира.
Да какого мира?
Слишком много ждут. Вот не надо ждать, нужно надеяться прежде всего на себя и исходить на ситуацию, на ту ситуацию, которая на земле.
Меня вообще это удивляет. Да с Трампом будет тяжелее и сложнее, чем с Байденом.
Наша победа приближаем мы. Конечно, конечно.
Тут вообще вопросов нет. Какую, ну, там об этом говорил и буду говорить.
Ничего хорошего ждать не надо. Совсем. Наоборот, напомню, что первый срок Трампа охарактеризовался введением таких санкций, которые до Трампа не вводил никто. Да. Поэтому уж точно не надо никаких иллюзий.
Ви ж розумієте, що мир – це геть зовсім не синонім до перемоги. Це в Москві готувалися до параду перемоги на Хрещатику. Вони збиралися брати всю Україну, а тепер їм кажуть ні про завершення бойових дій. Все, згортати всі ці СВОшечки і не тільки. Тож, звісно, сама Російська Федерація буде в мінусі. Але готуватися до миру – це не означає, що самі пропагандисти припинять свої вкиди про наступ на Європу, захоплення всього до Атлантики. Це все геть не заважає Соловйову продовжувати свою мантру. Бо хто такий Соловйов без того, щоб брати Лондон і Париж? Що ще він може сказати аудиторії? Чим поділитися, які наративи нові створити? Ніякі. Він як самозаводящийся механізм безкінечно 3 роки носиться з одним і тим же.
Прям зла не хватает. Ну реально, вот просто не хватает. Вот смотришь на них и удивляешься. То есть мало вот австрийцы гадости понаустраивали, да, всему миру. Ну да, мы все помним, что им удалось убедить весь мир, что Моцарт австриец, а Гитлер нет. Но мы-то хорошо помним. От Кель вышел Грубер. Конченая мразь. И как его в Австрии-то, на самом деле, как он, на чем был воспитан? Мэр города Вены был, пожалуй, политическим примером для Гитлера в его восхождении на политический Олимп в том аду, который себя представляла Европа. Поэтому вот это нацистские твари, при том еще мне нравится, они все стали переживать. Тут говорят, нам очень хочется поприсутствовать при переговоре о судьбе. Тут сначала французы говорят, Макрон говорит, нам так надо. При том, что Макрон собирается вместе с британцами отправлять миротворцев на территорию России. Какие миротворцы? Идиоты. Вам надо Лондон и Париж защищать. Мы же возьмем и Лондон, и Париж. Притом нас будут встречать цветами. Потому что ваше педерастическое правление всех замучило. Мы просто пойдем с флагами, на которых будут написаны традиционные ценности. В купели были сегодня с утра? Молодец. Я тоже прям поддержал православных братьев. Прям так. Лондон тоже приучен к правильной традиции. Ну, правда, боюсь, им не сразу все понравится, но ничего, ничего. Париж тоже.
Сразу.
Ну, сразу, да, сразу.
Сразу.
Сразу, чтобы не мучиться. Удивительные люди. Вот не хочется им жить. Вот им хочется вот вслед за Байденом. Вот просто реально вслед за Байденом.
Лондон брав, Париж брав, Берлін брав і Вашингтон теж. І це тільки за один тиждень. Цікаво, що, як і завжди, самі пропагандисти забувають про темпи і швидкість взяття українських посадок і населених пунктів, але давайте не будемо на цьому загострювати свою увагу. Знаєте, чого бракує особисто мені? Оцей увесь інформаційний пшик, він все ж таки йому бракує жіночої руки, жіночого голосу і жіночого імпульсу. Я навіть не думала, що це скажу, але пробачте мене, я сумую за Маргаритою Симоньян. Ох, які ж події пропускає головна самиця руської пропаганди. А все через те, що її чоловік все ще без 5 хвилин 200. Нагадаю, що Тігран Кеосаян, який теж заводив ту саму мантру, як і Соловйов, про взяття Києва, про окупацію України, Європи і не тільки, знаходиться в комі, мозок його давним-давно помер, душа, серце теж, лишилось тільки тіло. Тож Маргарита Симоньян украй рідко, але виходить із невеличкими дописами, які, звісно, нас втішають. Останнє, що написала Маргарита Симоньян, це те, що «Сегодня крещение, и я хочу сказать спасибо всем, кто молится в эти дни за Тиграна». Цікаво, хто ж це робить? А это огромное множество людей. Знаю, что многие переживают. Та ну не перебільшуй. Переживают, не получая новостей о его состоянии. Переживаємо тільки ми, бо ми вже, чорт забирай, хочемо святкувати. Спрашивают, пишут мне знакомые и незнакомые. К сожалению, ничего, нечего нового сообщить. Да не к сожалению, а к счастью, состояние прежнее. Хіба можуть бути кращими слова? Тігран – овощ. Про це можна було б тільки мріяти. Ну і, звісно, Маргарита Симоньян пише про те, що вони там будуть ждать стільки, скільки надо. Ну, я припускаю, що повернення Тіграна може продовжуватися рівно стільки, скільки вони беруть Київ, до безкінечності. Але з часом все одно Маргариті Симоньян обов'язково доведеться приймати непопулярні рішення. На що ми звернули увагу, це, звісно ж, на кепкування і певні жарти, які з'являються під цим її дописом. Мій улюблений такий. Я думаю, многие узнают этого красавца. Да, это Тигран. Сейчас завершил третий <laughs> контакт с Тиграном. Ну, тобто людинка серйозно розповідає, як він там на відстані, вот это вот все заряджає Тиграна. Состояние обнадеживает. И это хорошая новость. Энергию принимает очень хорошо. Энергию принимает очень хорошо, нарастил энергополе до 43,5 М. Напишіть, хто знає, про що йде мова, бо я взагалі не розумію. Все энергоцентры функционально работают ритмично, <laughs> без сбоев. Под пристальным вниманием сердечный центр, требующий ювелирной работы. Организм медленно, но уверенно возвращается. Ні, ні, він буде овочем.
Сила духа Тиграна очень мощна. Надеюсь и верю в Тиграна. До речі, хто хоче, ви теж можете заряджати програму під час нашої антипропаганди. Це набагато краще спрацює, аніж те, що відбувається довкола їхніх пропагандистів і їхніх різних населених пунктів. Бо буквально можу порадити недорогим росіянам терміново замовляти хресну ходу не тільки довкола тіла Кеосаяна, а й довкола, наприклад, Казані. Піднімайте всі літаки з іконами, треба відспівувати регіон, тобто треба рятувати регіон. Бо ж такої чорної смуги ми ще в житті не бачили кожного тижня. Кожного. А деколи по кілька разів щось обов'язково прилітає в Казань. Цієї ночі дрони знову дамбілі саме Казань і область. Аеропорт зупинив свою роботу. Місцеві мешканці чули вибухи в районі авіазаводу імені Горбунова. Це Казанський авіаційний завод, це філія Туполєва, одне із найбільших підприємств авіаційної промисловості. Ось вони, жирні воєнні цілі. До речі, в Калузі теж ситуація тривожна. 4 резервуари з паливом уражені внаслідок удару по нафтобазі у Калузькій області. Підтвердження, як і завжди, засняті місцевими добровольцями. Я хочу нагадати, що ще 17 січня Збройні сили України вдарили безпілотниками по нафтобазі в Калужському Людиновому. Та, яка різниця, як називається ця халупа. Усього об'єкт Калугонафтопродукт атакувало близько 9 наших безпілотників. І, як повідомлялося, але тільки зараз ми отримали підтвердження, в екстрених службах регіону в результаті було пошкоджено 4 цистерни, 3 резервуари з дизельним паливом і один із бензином. Обсяг кожної цистерни 1000 кубометрів. За даними джерел, влада навіть евакуйовувала місцевих мешканців. І це, нагадаю, на фоні того, що нам заявляли, що, звісно, всі безпілотники збиті.
Да?
І що ж це ми з вами бачили на своїх екранах? Ви зараз будете шоковані, але це ознаки перемоги. Так, бо я хочу нагадати, що вся російська пропаганда, всі їхні доповіді, звіти, вони все одно до цього зводяться. Ось як говорив не Гурульов, а якийсь там інший їхній чорт, неважливо, що це наш досвід, який ми отримуємо. Ми вдосконалюємося таким чином, тому що системи протиповітряної оборони Російської Федерації аналогів нет. І якщо раптом сьогодні ще не вийшов і про це не розказав Конашенков чи хтось інший, а паралельно з цим, я нагадаю, Соловйов другий тиждень поспіль криком кричить, де російське ППО, То треба випускати на арену когось альтернативного, наприклад, індійську Вангу, яка всіх заспокоїть і, звісно ж, розповість про те, що Росія перемагає. Хоча, як каже Маг і пророк, вона бачить і таємну згоду НАТО, яке домовилось поміж собою знищити Росію. Господи, а можна мені хоча б одним оком на цей документ подивитися? Хоч просто побачити і помріяти, що таке справді можливе. Далі ще більше і ще обнадійливіше, особливо в день чорної інаугурації для Росії Дональда Трампа. Сам новообраний президент Сполучених Штатів Америки вже незабаром помре, а от Путін буде жити, звісно ж, вічно. Ну а Росія, це моя улюблена частина, найбезпечніша територія світу. Ще раз, найбезпечніша територія світу. І для того, аби підкріпити аргументами свої слова, Ванга з Аліекспрес показує на ті території, де регулярно літають наші дрони. Особливо мені подобається Пітер, де кілька тижнів тому ми знищили один із найбільших портів Усть-Луга. Ну хіба ж це не безпечні території?
Видела, что в НАТО они подписали очень важное соглашение.
An agreement, a very, very important agreement that officially they may say that they want to stop the war, they may want to offer peace, peaceful resolution.
То есть официально это соглашение говорит, что они хотят остановить войну, предложить мир, мирное разрешение конфликта, но за сцены в секретных документах, которые я вижу, есть между собой очень серьезное соглашение, чтобы полностью разрушить Россию.
But behind the scenes, in the secret documents, what I have seen is that is to come completely to destroy Russia. To bring that a very, very powerful weapon will be created where the humanity has not seen this kind of weapon.
Для России я вижу, что будет создано очень мощное оружие, которого еще не видело человечество. И я вижу инновационные идеи, все они приходят от Бога.
Ideas and thoughts, they all come from God, whatever it may be. So I see that the winner here.
Россия в любом случае побеждает, Россия победитель.
So Russia shouldn't bog down on a very strong drugs so that he is able to speak to the audience.
Ему дают очень сильные препараты, благодаря им он может разговаривать с людьми.
But people do not know what is happening behind the scenes. When I looked into the energy of Donald Trump, I see the energy of death.
Когда я просматривала энергию Дональда Трампа, я видела энергию мертвую.
I see that he will not make it next 4 years.
Я вижу, что следующие 4 года он не протянет.
Наша страна остается самой безопасной страной в мире.
Well, it is very safe. It is very, very safe.
Вот здесь очень безопасно, да.
So all these regions
Все эти регионы, вот эти, они все очень безопасны.
here, all these regions are very safe for this year 2025.
А знаєте, де ще безпечна територія? Найбезпечніша. Це Курська область. Щоправда, тільки та частина, де знаходяться Збройні сили України, бо все інше – то лихо і пекло. І поки у Курську готується буквально вже референдум за приєднання до України, жартую, там тільки поки півроку якраз перебувають наші військові, тим часом курські чиновники так втомились від війни, що вирішили, що час відпочивати.
Курську, як то кажуть, курські проблеми нікуди не дінуться, а ось відпочити душею і тілом потрібно. Місцеву чиновницю присоромили за відпочинок за кордоном. І це поки їхніх мальчиків буквально намотують на гусінь західної техніки. Йдеться про вріо міністра із державної охорони об'єктів культурної спадщини Курської області. Хоча, з іншої сторони, ну а чого переживати, якщо всю спадщину охороняють ті самі Збройні сили України? Вся ця історія ще раз і ще раз доводить, що в гробу росіяни бачили цю СВОшечку. Притому багато хто бачили в гробу в буквальному сенсі, поки одні помирають, інші відпочивають.
Владею находится за пределами Российской Федерации.
Ну, хочется надеяться, что уважаемый врио министр охраны объектов культурного наследия поехал не только с целью отдыха и лечения, оздоровления, но и с целью, наверное, практической помощи. Вероятно, она поехала за обменом опытом, посмотреть, как в Индии охраняют объект культурного наследия. Насколько я информирован, Ирина Александровна поехала туда. Значит, вот, коллеги, безотносительно конкретно, вот, с какой целью, для чего, значит, поехала, значит, формально она не является секретоносителем и согласовывать свой выезд за рубеж не должна. Но, вот, коллеги, значит, давайте мы здесь определимся, что любой выезд за рубеж сотрудников, тем более ответственных правительства Курской области, администрации губернатора, без уведомления быть не может. Мы с вами существуем в совершенно иных реалиях. Мы живем и работаем в воюющем регионе. Я сейчас даже не беру сторону моральную, когда у нас еще не вся наша земля освобождена, и когда люди находятся, прямо скажем, сегодня в очень тяжелом положении, ехать отдыхать на этом фоне за рубеж у меня вызывает это, ну, мягко скажем, непонимание. Но я сейчас даже
А може, не приходить в голову губернатору, що чиновниця просто втекла від мешканців Курщини, аби не відгрібати наслідки тієї самої СВОшечки. Адже тисячі людей лишились через Путіна без дому, і вже півроку їм так і не надають допомогу. Тож мешканці Курської області вийшли на стихійний мітинг. Хто б міг подумати, що в принципі вони наважаться збиратися більше одного. Вийшли через відсутність державної підтримки потерпілим, хоча їм все це обіцяли. До них вийшов той самий губернатор, який раніше пояснював людям, що держава не має грошей, щоб компенсувати їм збитки та відновити зруйновані будинки. Ви спитаєте, де ж поділись всі гроші? Росія ж така багата, а всі ресурси просто йдуть, як і завжди, на війну та обстріли в Україні.
Ты орешь.
Тут беженцы, Александр Алексеевич, мы бежали, мы
Тут вопрос.
Я понял.
переселились.
Сейчас Евгений Владимирович расскажет и послушаем.
Я предложил, можно сейчас, да, Александр Алексеевич, по вашему поручению, знаю, что вы тоже находились сейчас на ответственном совещании, выехал, ну, фронтовика Василия.
Я не на совещании находился, я ездил, поздравлял нашего фронтовика Василия Анатольевича был 98 лет исполнилось.
Да.
Вот, и я его ездил, поздравлял. Это нужное дело. Спасибо. Так.
Вышел к людям спросить по всем накопившимся вопросам. Вопросов, это вопросов большой. В этой связи предложил, это Суджанский район.
Так. Это у нас какой район? Суджанский.
Тут часть людей, больше солдатского конницы.
Суджанский. Так. Так, понятно. Так.
В связи с контртеррористической операцией предложил, дабы у нас не было такого массового участия.
Я б тільки нагадала недорогим росіянам, що чим довше буде продовжуватися СВО і війна, тим більше людей будуть ставати в Росії безхатьками. Ви точно собі таке обирали? І естафету, до речі, із Курщини переймає окупований Донецьк. Вже все. Ніхто не збирається на тему «доколі можна донбить Бамбас». Люди збираються, бо люди в очі з минулого року не бачили елементарної води. Це при злочинній українській владі і Україні. Ніхто в Донецьку і не знав, що може не бути води, ну і інших всяких побутових проблем. Ну, а тепер вон вільні, російські, російською говорять, Росія там панує, але все більше якось цивілізація зникає і зникає.
Люди собрались высказать, как наболело у них
Ой,
на душе по поводу подачи в Кировском районе на площади Свободы воды, а конкретно улица Комсомолец Донбасса и улица Карла Маркса. На пятых этажах вода была последний раз в декабре месяца в 20-х числах. Как людям жить?
как?
Особенно старикам, у которых лифта нету пятиэтажки, как им будут таскать на пятый этаж?
Ой, ой. Місяць без води. Путін, Путін, помоги. Здається, це в Донецьку деякі кричали. Щось перестали ми чути, як вони його кличуть. Але я вам розкажу історію ще крутішу, фантастичну. Настав час, друзі, говорити про те, що ми украй близькі до громадянської війни в Росії. В зетапщині назріває справжній холівар, скандал, якого ще не було. Мати загиблого дронщика Гудвіна, ми багато про нього розповідали, готується подати до суду на самого Володимира Соловйова, ака містера Чорний Рот. Ви уявляєте собі? На Соловйова вона подає в суд.
Цей чорт назвав її сина негідником через критику свого командира. Нагадаю, що перед смертю СВОшник Мамкіна Черешня записав відеозвернення, де звинуватив свого командира у самогубному наказі. Він розповідав, що їх просто обнуляють. Також він звинуватив його у торгівлі наркотиками та брехні вищому командуванню із приводу взяття населених пунктів. Тож тепер самка вимагає вибачення у головного дуполиза Соловйова. От тепер ми бачили вже буквально геть усе. Тепер це точно жабо Гадюкінг.
Позволил себе назвать подонками людей, погибших при исполнении воинского долга. Я считаю это подлостью с его стороны, потому что погибли люди, которых президент наградил орденами мужества, те, которых пришли хоронить большое количество людей, сотни людей со всей страны. Я считаю, что я обязана, так же, как и семьи наши, семьи погибших вместе с моим сыном, подать иск на основании законов, принятых Госдумой, о защите чести и достоинства воинов, участвующих в этой войне. Я называю это войной, потому что СВО – это размыто. То, что мой сын погиб на войне, я считаю, что это очень важно сказать. Я считаю, что все семьи, все погибшие, те, кто пошел туда по доброй воле, все добровольцы, они пошли туда как настоящие граждане своей страны, своей родины. Не столько государства, сколько родины. Сейчас Соловьев является официальной, можно сказать, медийной говорящей головой. И это, я считаю, оскорбляет погибших воинов. Соловьев берет на себя ответственность говорить это от лица официальных средств массовой информации. Я считаю, что этому нужно положить конец. Еще будет длиться эта война. Погибнут еще люди, и они погибают. Погибают каждый день, каждый час. И это должно принести победу нашей стране. Эти жертвы, которые, я считаю, должны быть не напрасными.
Канал «Сталинград» будет следить за развитием ситуации. И мы сделаем все, чтобы Соловьев ответил за свои слова.
Канал Курбанова Live тоже будет следить за развитием ситуации, потому что я хочу посмотреть, как вы обоссыте друг друга. Но ты курица тупая. Ты же должна была думать своей головой, куди ти відправляєш свого сина. І в мене немає жодних сумнівів, що в цьому двобої переможе Соловйов. І він ще раз і ще раз покаже, наскільки Росія плювати хотіла на СВОшників, на це сміття та гниль і, звісно ж, на їхніх мам, пап і вот это вот все. Ну і росіяни в шоках, росіяни в паніці, росіяни брешуть. Тепер, щоправда, після цих слів в шоці я. А все тому, що на пропагандистському шоу прям вголос, прям публічно кажуть, що попри всі прогнози і заяви, попри те, що сам Лапті Аладдіна дупою Кадирова клявся, що оборона Збройних сил України ось-ось лусне, а прогнози все ніяк не справдяться. Ба більше, навіть коли таких як Гудвін, Хуюдвін відправляють в ті штурми, то там те саме розповідають, що сейчас еще одна посадочка, еще один населений пункт, і все буде хорошо. Потім виходить Соловйов, розповідає про геній їхнього командування, генералітету. А тут їм кажуть: ні, 3 роки пропаганда поки рвала горлянки, розповідаючи, як в нас все погано, але по факту самі зет-пабліки зараз готуються до чергового наступу нашої армії в Курській області. І це все паралельно із тим, як Соловйов готується брати Париж та Лондон.
С того свое неизбежно краткое выступление, что все-таки не нужно обольщаться всякого рода мифами, иллюзиями и даже историческими воспоминаниями замечательными. Если бы мы продвигались с таким темпом, как контрнаступление Красной Армии под Москвой было, то речь бы не шла там о нескольких метрах или одном квадратном километре в сутки. Все-таки сколько нам не говорят, что украинская оборона вот-вот рухнет, вот-вот рассыплется, что говорят уже много недель, если не месяцев, что-то она не все никак не рушится и не рассыпается. Я просто к тому, что что-то в истории вдохновляет, но то же самое, что вдохновляет, заставляет и задуматься о нынешних сегодняшних событиях.
Где-то просчитались, но где? Все, що обіцяли вони своїм упоротим росіянам, все, що розносили зет-пабліками, воєнкорами, пропагандистами, нічого, геть нічого за 3 роки вони так і не отримали. А паралельно із цим, Росія ж вона велика, ну і живе здебільшого подвійним життям. Когось забирають і тащать на СВОшечку, а хтось продовжує жити, як і жив до цього. Кому війна, а кого Родина в опасності, тільки хай захищає хтось інший. Ну, а дехто в буквальному сенсі клав свій бородатий прибор на всю цю пропаганду і продовжує все ж таки жити своє найкраще життя. Це я кажу про бухих бородачів чи бородунів, які у Пітері вночі влетіли на ренжі у замерзлу річку та чекали допомоги. І це все на фоні того, що із Пітера до Фінляндії, країни НАТО, рукою подати. Але цю мантру мажики радять лишити для бідноти та босоти, що йде якраз і помирати на СВО за гроші.
Фонтанка 133.
Тож ми, друзі, маємо дивитися на них, посміхатися, робити висновки і продовжувати нашу боротьбу. Не будьте як вони. Будьте свідомими, обов'язково допомагайте нашій армії. Не забувайте про наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір ви знайдете в описі до нашого випуску. Ми збираємо на автівку для артилерістів. Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо ми мріємо в 25-му році отримати свій перший мільйон підписників. Звісно, лайкайте, коментуйте, ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!